Всім привіт! Мене звати Віка, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Якщо ви не подивилися перший випуск про Сардинію, то рекомендую вам швиденько його переглянути. А ми з вами продовжуємо нашу подорож по острову і переходимо в другу частину мого влогу. День розпочався о 6:30 ранку, бо ми вирішили поїхати до наймальовничіших зон Сардинії. Тут зустрічаються гори, каньйони і море, а кожна бухта виглядає як окремий райський світ. І трішки спойлеру, я справді побувала в раю. Найшвидший спосіб, щоб дістатися до цих пляжів, то це взяти катер в оренду. Тому ми так і зробили, щоб побачити кожен куточок за один день.
Їдемо кататися на човнах і взяли в оренду один човен. І знаєте що? Вони дуже хитрі, вони дуже хитрі, вони, звичайно, для туристів роблять все, подвоюють ціни. Ми знайшли одну сторінку в інстаграмі, написали їм, і вони нам сказали 400 євро. 400 євро, щоб ви розуміли. За те, щоб орендувати резиновий човен. <laughs> Що приїхали саме в це місто, там, де ми орендуємо човен. І вони нас запитали, звідки ми, і наші друзі розмовляють на сардинському діалекті. Вони сказали, що вони звідси, і нам сказали 250 євро. Ну, якби. Хорошо, вони живуть на туристах. Ну, якби ціна 250 і 400 євро, то вибачте мене, ну, це не різниця в 100 гривень.
Найшвидший спосіб, щоб дістатися до пляжів, то це взяти катер в оренду. Тому ми так і зробили, щоб побачити кожен куточок за один день. Наша поїздка розпочиналася досить таки круто. Ми з захопленням побігли брати наш човен і вже не могли дочекатися, коли будемо вирушати в нашу міні-подорож. Після 10 хвилин очікування ми відплили і просто не могли перестати дивитися на всю цю красу, на ці неймовірні гори, на цю воду, яка змінювалася кожні 10 хвилин, і колір води в Сардинії – це окремий витвір мистецтва. Але потім сталося одне але.
В нас проблема.
Що я хочу сказати? Наша поїздка проходить дуже сильно хорошо, ми посеред моря, і якби у нас <laughs> пробився човен резиновий. Тупо пробився. Хорошо, що тут ловить зв'язок, і ми подзвонили тільки що до нас должен приїхати мужчина і привезти нам новий. Ну якби це капець. Ну ми не вбиваємося, ми не в істериці, бо ми, в принципі, бачимо берег, він там, недалечко. Але це круто. Такий новий experience в нашій житті.
І знаєте, що ми надзвичайно позитивні люди, тому що ми не сиділи і не переживали, коли чекали новий човен, а просто кайфували від нашої поїздки на всі 100%.
Після 40 хвилин очікування нам привезли новий човен. А ще в рахунок компенсації нам привезли човен, який коштував трішки дорожче. Але саме головне, що ми не потонули і продовжили нашу поїздку. Після цього ми вже спокійно поїхали далі. Узбережжя тут дике, з крутими вапняковими скелями, печерами та бухтами, до яких здебільшого можна дістатися лише човном або пішки. Ми побували в Кала Горіця, це символ Сардинії, відомий завдяки блакитній воді та білому каменю. Потім Піщина ді Венере, природні басейни серед скель з кришталевою чистою водою бірюзового кольору і, до речі, дістатися можна лише морем. Побували також у Кала Луна. Це ідеальне місце, де поєднується дика природа, спокійне море та унікальні печери. Це один із тих пляжів, які туристи часто називають найкрасивішим у житті. А тепер я б хотіла передати трішки цього морського вайбу, тому що тут без зайвих слів. Сардинія – це острів, який закохує у себе з першого погляду, і, можливо, саме ці бухти стануть місцем, куди вам захочеться повернутися ще раз.
Сардинія – це місце, де просто неможливо знаходитися на одному місці. Тут неймовірна кількість пляжів. На деяких є каміння, на деяких пісок, і це саме місце, де потрібно подорожувати, щоб закохатися в нього, тому що просто неможливо сидіти на одному місці. Тут кожні 10 кілометрів є на що глянути. І взагалі Сардинія – це справжній шматочок раю в Середземному морі. І, до речі, пляжі в Сардинії входять у список найкрасивіших у світі. Ви можете це уявити? І ще цікавий факт. В Сардинії ж є свій діалект, і це не такий діалект, як в нас, типу суржик, а це справді зовсім інша мова. Я, до речі, взагалі нічого зрозуміти не можу. Я, звичайно, розумію італійську, а от діалект сардинський – це як зовсім інша мова.
І медуз тут не бачила ще ні разу за 5 днів, які ми тут. Реально, не одного разу не бачила. Є такі нюансики, для мене це взагалі не проблема, що тут плавають рибки, і вони тебе типу кусають. Це, можна сказати, безкоштовний масаж. Але вода тут просто нереальна. Сардинія, вона по собі досить таки різна. Зимою тут взагалі немає що робити. Тут дуже багато людей звідси виїжджає, всі їдуть, наприклад, там на північ Італії працювати, тому що в Сардинії і зарплати набагато менші, і взагалі, якщо ти тут, то считай, можна так сказати, що тут сезонна робота. Наприклад, в те саме Порто-Черво, яке ми їздили, просто щоб прогулятися, там неможливо було запаркувати машину, це нереально після 9-10 години вечора знайти місце, щоб запаркувати машину, бо просто все забито. Машини стоять там, де й не можна, там, де під знаками. Але зимою там взагалі нічого не працює. Взагалі нічого не працює.
Тут ввечері надзвичайно велика кількість людей. Дороги перекривають і в центрах зазвичай пішохідні зони. І знайте, що італійці, вони, не естети. В таких простих містечках не будуть ставити гарні вишукані тераси. Якщо хочеш поїсти, ставлять столики просто посеред дороги. І саме головне це те, що всі ресторанчики місцеві завжди забиті людьми.
Ramificazione della pasta fatta al forno con questa cappa di zucchero, limone e sambuca. Non è alcolica.
Sì. Prossima sera.
Eh?
Prossima sera.
Ми сьогодні приїхали на новий пляж, прокинулися рано, нам треба було їхати 140 кілометрів. Приїхали ми сюди із-за того, що тут є смачний ресторан, як нам сказали друзі наші. День-день туди не можна попасти, бо бронювання на 2-3 дня Наперед. Ще ми сюди приїхали, ну, звичайно, ми ж не настільки <laughs> дурнуваті, що приїхати 140 кілометрів тільки на те, щоб приїхати в ресторан. А приїхали ми ще сюди, щоб потім поїхати після обіду на інший пляж, там, де він відомий за того, що там є типу як червоні скелі. На цьому пляжі, наприклад, на якому ми приїхали, тут не настільки голубий колір, в принципі, вода чиста, але пляж трішки бруднуватий тут. Ну, бруднуватий він із-за того, що тут просто є ось такі всякі штучечки. Людей тут дуже мало, дуже мало. Ми вчора їздили на пляж, там, де просто сантиметр в сантиметр просто люди <laughs> лежать. Тут якби взагалі пустота. Я питала, чому тут немає медуз. Мені казали, що в Сардинії їх не настільки багато, їх рідко коли можна зустріти, на Сицилії їх уже більше. І нам ще дуже сильно повезло, що немає настільки сильної жари, що немає 40 градусів, що зараз на вулиці плюс-мінус 29-31, десь ось так коливається температура, і що можна собі спокійно лежати на пляжі цілий день. Тому так. Але я не знаю, як я можу так загорати. Я просто боюся уявити, яка я буду в кінці відпочинку. Мені здається, я, якщо стану біля якогось негра, це будуть просто дві однакові людини.
Ось і настав час, і ми відразу побігли в кіоско ді Поненте. Це місце називається Іті Турізмо. Якщо агритурізмо – це ферма, де туристи куштують місцеві продукти прямо від господаря, то Іті Турізмо – це майже те саме, але замість фермерів тут рибалки. Тобто це невеликі ресторани, які відкривають рибальські кооперативи. В меню завжди є риба, устриці, морепродукти, зловлені або вирощені тими ж людьми, які тобі їх готують. Це місце виглядає дуже просто, без зайвого шику. В Італії не так сильно звертають увагу на вигляд закладу, а саме головне – це смак. І саме це місце є доказом того, що неважливо мати гарний інтер'єр, щоб в тебе була велика кількість людей. І я хочу вам сказати, що тут було надзвичайно смачно. Тому зберігайте цей заклад, якщо ви плануєте поїздку в Сардинію.
Мене звати Мікела. Це скеля. Фаларіба.
Проводимо уроки української мови, і зараз моя подруга скаже вам дещо.
Це скеля.
<laughs> А це?
Ніч.
Браво!
Очі.
Очі.
Рот.
Рот.
Non me la ricordo.
Голова.
Голова.
Бравіссіма.
А тепер переходимо до наших червоних скель. Це природна пам'ятка у містечку Арбатакс. Це група високих скель із червоного вулканічного каменю, які виходять прямо з моря біля невеликої затоки. Висота скель приблизно 15 метрів. Через свій насичений колір і контраст із бірюзовою водою вони стали символом цього району. Місце відкрите для всіх, вхід безкоштовний. Біля скель немає піщаного пляжу, тому люди приходять сюди зробити фото, прогулятися, поплавати або стрибнути у воду зі скель.
Просто не розумію, як люди звідти можуть пригати. Там настільки високо, і ти просто не розумієш, чи ти попадеш в воду, чи ти попадеш на скелі. Ну, узка ще та, я б не змогла спригнути з цієї скелі. Ну, типу, ну вибачте мене. Можливо, вона камеру так сильно не передає, наскільки вона висока, но вона висока, повірте мені. <laughs> Да, звичайно. Безсмертні люди. Ну, зазвичай це пригає тільки дітвора. Їм всі, мабуть, по 15-17 років десь плюс-мінус. Такі безсмертні.
Останні годинки проводимо вже на Сардинії, чекаємо наш корабль і відправляємося додому. Це був нереально крутий відпочинок, незабутній. Дуже класно, багато нереальних моментів сталося і пам'ятається на все життя в моїй пам'яті. Не знаю, чи повернемося ми ще колись сюди, тому що світ він великий, моря багато, але в будь-якому випадку я б ще б хотіла сюди приїжджати не один раз, тому що море, воно нереально круте. І взагалі класно, звичайно, завжди відпочивати. Останній день це найтяжче, коли ти розумієш, що тобі потрібно повертатися додому. Але завжди тяжко закінчувати відпустку і повертаємося в своє буденне, звичне життя. Ну, якось так. Я дуже вдячна, що ви подивилися моє відео. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під це відео, написати, чи вам сподобалося. Це був такий, я думаю, трішки більш коротший влог. Думала, що я буду знімати більше, але, чесно кажучи, я просто хотіла кайфувати, лежати на пляжі, загорати і купатися в морі. <laughs> Тому якось так. Дякую вам величезне за вашу підтримку. До наступних зустрічей!